Я хочу з'ясувати, чи реальна тонка матерія. Такі речі не можна залишати на віру.
Науковий метод – це не просто експеримент. Це його повторюваність. Я знаю, як можна перевірити мої здогадки. Ех, якби лише Валентин бачив мене зараз. Може, і бачить. У лабораторії під орбітою ми проводили експерименти з під'єднання до ноосфери. Тоді нічого подібного до життя після смерті я не спостерігав. Але тепер, коли є зона... Думаю, заради істини варто ризикнути. Але спершу треба забрати картриджі із сигнатурної станції в іншій лабораторії, ікс три на кордоні. Минуло двадцять років, і ті входи до неї, про які я знав, давно зруйновані. Але сталкери завжди знаходять шляхи. Поговори з Сидоровичем. Він заправляє на кордоні. І міг чути пару таких історій про ікс три. Код від комірки з картриджем я надішлю. Забереш його, відправляйся на орбіту. Щасти.